Вітаю вас, мої любі, на каналі Таро Всесвіт, Рибки. Прогноз для вас на жовтень. Давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися, які поради будуть давати карти в таких питаннях, як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте, і візьмемо ще пораду. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, ссылка на нього є в коментарях. Кому потрібен індивідуальний розклад або будь-які прогнози, розклади на інші питання, пишіть мені, будь ласка, на WhatsApp, номер є під відео. І так, рибки. До речі, пишіть ще, будь ласка, коментарі, як у кого резонують розклади. І онлайн можна розрахувати свій знак асценденту, тому що десь 20-30% від знаку асценденту теж відбувається у багатьох знаків. І так, рибки, робота. На роботі у вас все непогано, рибки, у вас такий настрій працювати і не працювати. Загалом, в цілому, енергія гарна, люди навколо вас дуже непогані, вам буде комфортно, умови і так далі. Для тих, хто шукає роботу, ну, я не впевнена, що ви знайдете її, тому що, якби да, але все залежить від вашого настрою. Тож і для тих, хто працює, і для тих, хто шукає роботу, всі питання по роботі, вони залежать від вашого настрою. Вам хочеться розслабитися, вам хочеться у відпустку, вам не хочеться працювати, але потрібно йти покоряти цей світ. Так що, рибки, на роботі все непогано. Так, фінанси. Що у рибок з фінансами? З фінансами, бачите, як я вже казала, ви хочете відпочивати. Тож, якщо ви будете лінуватися, то і фінансів у вас не буде. Якщо ви хочете фінанси, вам потрібно працювати. В цілому, в жовтні я бачу, рибки, що ви не дуже там активно будете себе проявляти, тому що ви вже втомилися. Хоча тут навіть не про втому, рибки. Я тут бачу трошки інший розклад. Я тут бачу, що рибки, багато хто з вас буде в романтичних стосунках, і це буде впливати на ваш стан, і це буде впливати на вашу роботу, на ваше розуміння, що від вас хочуть, ви будете в такому, знаєте, астралі. І тому це буде впливати на ваш результат по фінансах. Просто ви самі не хочете, ну, в декого, звісно, по цій карті Можуть бути такі моменти, що ви там пішли на лікарняний на 7 днів, і ці дні вам не зарахували якось, да, там, або хотіли не зарахувати, але ви не дозволили цього зробити. Тож у вас такий, знаєте, момент в жовтні, що ви в такому особливому состоянні, знаєте, ну, і рибки ті, які шукають роботу, у вас, вибачте, у вас, дивіться, ви наче і її знайшли ту роботу, да, але час стажування, да, ви набираєтесь досвіду і ви розумієте, що це вам не подобається. Ну, тож кошти залежать в основному від вашого настрою. Особисті плани. В особистих планах, як бачите, все магічно, ексцентрично, лаконічно. <laughs> Ви будете себе проявляти, будете себе організовувати, своє життя, дехто буде змінювати щось навколо себе, робити якийсь ремонт, захочете якихось змін в цілому, да? Хтось захоче знайти якусь нову роботу, хтось захоче знайти партнера. До речі, рибки у вас у жовтні, так як у вас випадає карта Маг і в нас є королева кубків, це означає, що у вас є знайомство. І ви, рибки, знайомитеся в жовтні місяці з людиною, яка вам буде до вподоби. І ви цій людині будете дуже подобатися. Жінки познайомляться з чоловіком, який буде дуже проявлятися в вашому житті. А чоловіки познайомляться з дівчиною, яка буде дуже-дуже вам подобатися. Вона буде вас наче гіпнозувати. Таке в неї буде, знаєте, особливе якесь вона для вас буде. Але, дивіться, у вас між вами тут карта повішений, да? І це каже про те, що ви не маєте там досвіду в таких стосунках, да? Або ви будете боятися себе, знаєте, так, піддатися чарам, да? Будете боятися, у вас будуть якісь свої такі, але в цілому ви взагалі знаходитесь в такому романтичному стані і Наче і хочеться, але й страшно, да? І це буде вас зупиняти. Але в цілому, дивіться, рибки, ви можете спробувати, тому що дуже гармонічний союз може вийти. А чи вийде гармонічний союз у рибок? Так, але над цим треба працювати. Бачите, нікого немає, ну, нема таких людей, які, знаєте, там, ну, як сказати, ідеальні. Потрібно працювати над любими стосунками, неважливо над якими. І дивіться, бачите, цю карту я поклала на карту фінансів, да? І вісімка пентаклів каже про те, що треба якісно працювати, бачите, не, тому що якщо будете некачественно працювати, то у вас не буде результатів тоді. Тож в стосунках і в коштах вам потрібно трошечки вийти з зони комфорту свого. Так, на що звернути увагу? Ось, звернути увагу на те, що у вас буде все прискорюватись, вам потрібна енергія, вам потрібно, щоб у вас все відбувалося швидко. І так воно буде, і зверніть на це увагу, щоб ви, знаєте, от подумали про щось, да? Ну, наприклад, хочу шоколаду. Раз, і вам хтось дав шоколадку. Тож такі моменти у вас будуть прискорюватися ваші ситуації, прискорюватися рішення, прискорюватися будете і ви, не дивлячись на те, що ви там в стані романтики знаходитесь. Потрібно діяти швидко, потрібно діяти, знаєте, так, в свій час, коли ви запланували, потрібно це робити, навіть деякі речі будуть прискорюватися навіть швидше, ніж ви очікуєте. І ще реагуйте, будь ласка, на тривогу. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Здійсниться, але будуть такі моменти, коли вам потрібно буде відстоювати свою позицію, а це все буде відбуватися тільки тому, що ви знаходитеся в стані такому в облаках. Потрібно контролювати свій емоційний стан, свій робочий стан, і тоді вам не прийдеться захищатися. Але в цілому все, що ви плануєте, ви зробите не все. Якісь справи перейдуть на інші місяці ще. Порада.
Порада, дивіться, ви будете в собі, да? Все ж таки ваш стан, він знаходиться в серці, в душі. Ви будете шукати якісь відповіді на свої питання і будете швидко їх отримувати. Ви будете щось для себе думати, да? Щось фантазувати, і то, що ви будете планувати, мечі в нас інформація, і тут у нас хлопець з ліхтариком, це отшельник, да? Ви шукаєте інформацію і ви знаходите її. У вас активується якийсь новий поток енергії. В цілому шукайте те, що ваше, шукайте те, як ви хочете зробити. Навіть якщо ви самотні, це не означає, що це назавжди. Можливо, саме в жовтні у вас загориться в серці кохання, і його не потрібно боятися. Єдине, що ви можете себе, знаєте, так, із-за того, що боїтеся розвитку, да, цього кохання, будете відчувати свою самотність, да, ви будете настільки відчувати, що ви були стільки часу самотні, що, можливо, ви захочете все ж таки змінити, да, своє ставлення до стосунків і все ж таки пустити в своє життя вашу другу половинку. Да. Розклад мені дуже подобається, тому що у вас, рибки, у жовтні будуть змінюватися ваші енергетичні, романтичні потоки. І це буде, звісно, відображатися, зеркалити на інші ваші, звісно, там фінанси, роботу і так далі, да, якісь там ваші справи. Але вам це потрібно, ви хочете побути в цих енергіях. Ось такий наш вийшов розклад, мої любі рибки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, і запрошую вас до свого телеграм-каналу. До зустрічі в наступних розкладах.